Я стверджую, що Сергій Філіпенко, той, хто захищає багнет нації, це московський агент Кремля. В цілому, всі його так звані методи захисту багнету нації – це робота на Медведчука в цілому. Чому, пояснюю окремо? Тому що Сергій Філіпенко в цілому в своїх посиланнях та реєстрах вказує реєстри Російської Федерації, а не українські реєстри підприємств та організацій. Це легко перевірити. Він путінський агент, який чекає У Р Р С Р та Російську Федерацію, щоб вони окупували повністю Україну. Це я офіційно стверджую, що вони агітують за повалення конституційного ладу. В цілому. От. Тому хочу звернути увагу, що настав час їх затримання на підставі статті сто дев'ятої частини першої, статті сто одинадцятої Державна зрада, статті сто тринадцятої Диверсія. Якось так. А також по статті самоправство і присвоєння влади та владних повноважень. Ці негідники, багнет нації, створюють фейкові органи влади. Звертаюсь до Національної поліції України, Державного бюро розслідувань щодо арештів негайних представників багнету нації, в цілому Остапа Стахіва та їх послідовників негайно, бо вони загрожують національній безпеці та обороні України. В цілому. Також звертаюсь до Міністерства юстиції України негайно зняти з реєстрації Багнет нації, Рух права людини, а також заборонити в судовому порядку їх діяльність на підставі займання сепаратизмом, повалення конституційного ладу, створення незаконних територіальних громад, в цілому державної зради та диверсії проти національної і основ національної безпеки і оборони України. Тому хочу нагадати міністру юстиції. Якщо ви, пане міністр, це не зробите, буде пізно потім пити боржомі. Я звертаюсь до вас. Негайно, негайно покарати цих негідників відповідно до законодавства республіки. Ви повинні їх арештувати на підставі статті сто дев'ятої частиною першої, на підставі статті сто одинадцятої, на підставі статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України в цілому. Вони повинні підлягати негайному арешту, а також лінгвістичній експертизі. А їх сайт повинен бути негайно внесений до сайту, який підлягає санкціям з боку Ради нацбезпеки та оборони України. Це моє офіційне звернення до так званої поліції Д Б Р та Мін'юсту. Негайно заборонити діяльність так званих псевдоактивістів та правозахисників, які під виглядом захисту права людей імітують захист прав людей, а не захищають їх. Також пропоную Міністерству юстиції конфіскувати всі їх майно в державний, щоб воно стало державним майном, все їхнє майно, конфіскувати рішенням суду. Це для вас підсказка, що робити з Багнетом Націям, Рухом права людини в цілому та Сергієм Філипенко, а також Антон, Антоном Анатолієм, Анатолієм Балахніним в цілому. Тому що ці особи далі продовжують свою сепаратистську діяльність. Звертаю вашу увагу. Також хочу звернути увагу до Монастирського, що це потрібно припиняти. Сайт Багнету Нації повинен бути заблокований негайно рішенням суду та М В С України. Якось так. Слава Україні! Героям слава! Потрібно юридично припинити діяльність терористів, які намагаються захопити державну владу. Це моє офіційне звернення до силових органів.